Відкрита, щира. Я дуже вперта. І іноді можу сказати багато зайвого, як на мою думку, і темпераментна, можна сказати. Ціную за її розуміння, за ті емоції, які вона дарує. Скільки б часу не пройшло, на якій б відстані ви б не були, але ви завжди підтримуєте один одного в складній ситуації. Ви завжди будете разом, і що б не сталося, де б ви не були, ви завжди можете покластися один на одного. От для мене це справжня дружба. У мене була колись мрія взимку полетіти до Нью-Йорку, і ми на Новий рік з батьками поїхали. І, напевно, от, знаєте, є така атмосфера, і оця зимова, лялькова, як у фільмах, і коли ти там ходиш, навіть просто по вулицях, по Манхеттену, це неймовірні емоції. Це просто ти розумієш, що ти можеш просто все. Саме, напевно, таке болюче, це коли дідусь, напевно, помер. Коли його не стало, це було такий період, дуже болючий, і це було неприємно. Ну, якщо казати з такого, як можна сказати, не банального, мені би хотілося знятися в Голлівуді і потім озвучувати себе ж на український дубляж українською мовою. Ну, можливо, а можна суперсилу якусь робити? <laughs> Напевно, моя сім'я, мої близькі. Ну, тому що це ті люди, які будуть завжди з тобою. От вони від початку і до кінця, як можна сказати. Взагалі, щастя ми можемо створювати самі. Самі для себе. І не потрібні ніякі матеріальні речі, не потрібні ніякі гроші. Просто це те, що є у кожного всередині. І якщо ми постійно будемо думати про негатив, негатив буде збуватися, про позитив, позитив буде збуватися. Просто з правильними людьми. От з правильними людьми завжди буде щастя.